Це один із небагатьох танків у світі, що пройшов випробування боєм. Він оснащений газотурбінним двигуном, який ще називають реактивним. Так, реактивний двигун розташований всередині танка. А тепер давайте розглянемо детально, з чого власне складається ABRAMS, скільки він вміщує членів екіпажу. Подивимось на місця командира і навідника, а також на те, як керувати системою управління вогнем проти ворога. Всі етапи покроково. Далі у цьому відео. Розповімо, зокрема, про систему динамічного захисту, яка нейтралізує будь-який випущений по танку РПГ чи ракету. І, звісно, про основне озброєння, особливо про багатоцільовий снаряд і про те, як він діє після пострілу із цієї 120-мм гладкоствольної гармати. А також про об'єктивні плюси та мінуси цього основного бойового танка США. Тож залишайтеся з нами та не пропустіть найцікавіше. Це М60А3 Петон. Збудований у 1970-х роках. Цей танк став основою для створення лінійки танків М1 ABRAMS. Це танк М1А1, який перебував на озброєнні армії США 1986 року. Також існують модифікації М1А2, а ще М1А2С. Ось цей мінний плуг може бути встановлений на обидві версії. Це було однією з основних вимог для ведення бойових дій у міських умовах. Цікаво, що всі ці моделі схожі на танк «Леопард-2», оскільки вони розроблені за однією програмою MBT. Тепер давайте перейдемо прямо до базової інженерії, що стоїть за створенням цього танка. Розглянемо цей М1А2С ABRAMS Tusk. Це його повна укомплектована версія для виживання у боях у міських умовах. Цей танк завдовжки 9 метрів 83 сантиметра, а завширшки близько 3 метрів 66 сантиметрів. У версії Tusk 2 вона становить близько 4 метри 34 сантиметра. Висота цього танка близько 2 метри 95 сантиметрів. Бойова маса 61 тона, що робить його одним із найважчих танків у світі. Відразу після цього Argent MBT. Для розуміння його розмірів порівняємо його зі зростом людини, але краще вже з німецьким танком «Леопард» та російським Т-90. Російський Т-90 був навмисно зроблений нижчим, ніж західні танки. Його ціна близько 4 мільйонів доларів. Вартість німецького «Леопарда» значно дорожча, близько 7 мільйонів доларів. Але перші за цим параметром у американського «Абрамса». Він з усіма додатковими системами боєздатності коштує від 8 до 10 мільйонів доларів.
Екіпаж ABRAMS складається із чотирьох осіб. Командир сидить по центру майже вгорі. Ліворуч трохи нижче місце навідника. З правого краю той, хто заряджає боєприпаси. І ще один член екіпажу – водій. А тепер про зброю. Це 120-мм гладкоствольна гармата. Поруч із нею спарений кулемет. А це контрснайперська установка, яка використовується в основному навідником для відбиття атаки піхоти. Це основний приціл навідника із захисним щитом. А тут розташований кулемет 50-го калібру. Ним командир керує дистанційно. А це автономний тепловізор командира. Загляньмо усередину танка, зокрема у бойовий модуль командира. Найважливішим приладом для керування танком тут служить окуляр прицілу. Важливо, щоб зображення на моніторі у командира та навідника співпадали. Трохи нижче дисплей командира. За допомогою ось такого джойстика і панорамних прицілів командир відстежує ціль. Ці приціли мають огляд на 360 градусів. Використовуючи їх, командир надсилає дані навіднику, аби той стріляв із гармати. Знайшлося тут місце і для окремого бойового модуля, яким командир може керувати дистанційно. На цій графіці бачимо, яким чином командир керує гарматою 50-го калібра із середини танку. А тепер поглянемо, як облаштоване місце навідника. Це називається кадилаками навідника. Ці дві чорні ручки – це елементи керування. Менший червоний перемикач вище – це спусковий гачок. Якщо натиснути на цей перемикач при обох вимкнених запобіжниках, ця 120-мм гармата відкриває вогонь. І що важливо, у випадку поранення навідник може використовувати один набір перемикачів на одній стороні кадилака. А цей великий перемикач, якщо його натиснути і утримувати, можна повертати башту танка. Коли обидва перемикачі затиснуті і обертати ручки, можна підіймати та опускати ствол гармати. Якщо навідник відпустить цей перемикач, гармата перестане рухатися. А це вишибна панель, і вона запрограмована на те, щоб скинути цю кришку у випадку, коли у башту влучає снаряд. Це робиться для того, щоб направити вибух угору, а не в бік відділення екіпажу. Давайте повернемось всередину танка та подивимось, як це працює. Ось як заряджаючий відчиняє люк. Ставимо коліна на цей перемикач і відкриваємо відсік боєукладки. Він може містити у собі різні типи снарядів, наприклад, HEAD MPT, який є основним боєприпасом ABRAMS. Однак він не такий точний, як бронебійний підкаліберний снаряд серії М829. Просто для порівняння, це розмір снаряда у порівнянні зі зростом людини. Під час пострілу він досягає мети та детонує. Його потужності вистачає, щоб пробити близько 600 мм катаної однорідної броні. Цей кумулятивний снаряд має дальність 2600 метрів.
Якщо порівняти його з бронебійним снарядом зі стабілізаційним оперенням, то його дальність становить 3,5 тисяч метрів. Давайте розглянемо основну різницю між ними. Бронебійний оперений підкаліберний снаряд призначений лише для одного – для знищення танків. Хоча цей кумулятивний снаряд не такий ефективний проти якогось бойового танка, він годиться для легкої броньованої техніки. А тепер поглянемо, що станеться, коли бронебійний оперений підкаліберний снаряд вийде із захисної оболонки. Він може пробити легко броньовану машину і пройти наскрізь. Через те, що виникла проблема перевезення різних снарядів для різних цілей, американці розробили ось цей універсальний снаряд як розв'язання проблеми. Ідея полягає в тому, щоб замінити всі снаряди для різних цілей, про які розповідали раніше, лише одним – універсальним. Цей снаряд можна запрограмувати на три різних режими. Номер 1 – режим ураження в повітрі. Зазвичай він використовується для машин піхоти. Другий – точковий підрив. Ідеально підходить для бронетехніки та вантажівок. Третій – точковий підрив з режимом затримки. Ідеально підходить для танків та важкоброньованої техніки. Це активна броня, яку також називають системою Трофі. Вона розроблена ізраїльськими компаніями Рафаель та Ельта Груп. Це радар з кутом зору на 220 градусів. Він використовує процесор і бортові комп'ютери для виявлення та відстеження зовнішніх загроз. Погляньмо, як це працює. Крок перший. Радар виявляє та класифікує ціль, що наближається. Крок 2. Система відстежує загрозу, обчислює параметри перехоплення та передає оповіщення екіпажу. Крок 3. Якщо загроза становить небезпеку, вмикається контрзахід, аби нейтралізувати її до контакту з бронею ABRAMS. Хоча зазвичай ця система захищає тільки від протитанкових ракет. Проти бронебійних оперених підкаліберних снарядів цей захист безсилий. Щоб протистояти цим танковим снарядам, американці мають надсекретну броню зі збідненого урану. Це, ймовірно, місце розташування цих пластин. Розглянемо, що входить до складу цих пластин зі збідненого урану. Це зовнішній шар сталі, середній шар збіднений уран, який у 1,6 рази щільніший за свинець. Давайте поглянемо на це зі сторони. Це набір вибухової реактивної броні М32, яка розміщена у вигляді накладних плит. Американські інженери передбачили ще один шар захисту. Ось ці вигнуті плити поруч з основними прямокутними. Коли снаряд або ракета потрапляє у вигнуті плити, це їх уповільнює. Відповідно, блоки реактивної броні уражаються з меншою кінетичною енергією. Потім вони детонують, намагаючись запобігти проникненню снарядів у машину та захищаючи екіпаж. Але проблема в тому, що всі ці доповнення зробили танк важким і менш мобільним. Вирішити цю проблему допомогла установка газотурбінного замість дизельного двигуна, який є легким та потужним.
Це двигун AGT 1500 Honeywell, який працює не тільки на авіаційному паливі. Він може працювати й на дизелі, мазуті чи бензині, а це справжня перевага на полі бою. Ці турбіни працюють майже як реактивний літак. Обертаючись, реактивний двигун генерує багато тепла через закриту конструкцію. Від перегрівання двигун захищають два охолоджувальні пристрої, які всмоктують гаряче повітря з турбін. Вся ця потужність передається на ці ходові частини, які відповідають за переміщення танка разом із гусеничними колесами. Погляньмо, як це працює. Водій зазвичай потрапляє всередину танка через цей люк. Танк всередині має відносно небагато місця, тому водій кермує ним лежачи у кріслі. Це педалі гальма. А от система кермового управління така, як і у німецького танка «Леопард». Отже, розглянемо функціонал. Водій повертає танк, змінюючи швидкість правої чи лівої передач, що розташовані поруч із двигуном. Щоб повернути ліворуч, водій вмикає прискорення на правій ручці. Це збільшує швидкість правої передачі та гусениць. Це виглядає приблизно так. В результаті це допомагає повернути танк ліворуч. А для того, аби повернути танк праворуч, водій вже крутить ліву ручку. Це збільшення швидкості на лівій передачі та гусениці допомагає повернути танк праворуч. Заради неупередженості варто розглянути плюси та мінуси цього танка. ABRAMS М1А1 має досконалу систему управління вогнем, яка дозволяє швидко та точно наводитися на ціль. Цей танк має найкращу нову тепловізійну систему, яка забезпечує покращені можливості нічного бачення на полі бою. Він також має потужний двигун, який дозволяє йому розвивати швидкість до 70 км на годину та пересуватися степами і гаями. Танк укомплектований системою активного захисту «Трофі», яка може перехоплювати протитанкові ракети. А броня зі збідненого урану робить його стійким до уражень. 120-мм гладкоствольна гармата може стріляти різними снарядами, включаючи багатоцільові снаряди та осколково-фугасні. Давайте також розглянемо недоліки. Це, перш за все, вразливість. Незважаючи на свій покращений бронезахист, танк, як і раніше, вразливий до деяких видів зброї. Наприклад, російської протитанкової ракети «Корнет». Також «ABRAMS» коштує аж цілих 10 мільйонів доларів. Це не дешево, як для танку. Для порівняння, російський Т-90 коштує 4,5 мільйона доларів. Крім того, «ABRAMS» – велика і важка машина. Це може ускладнити його транспортування та експлуатацію за певних умов. Наприклад, у міських районах або на місцевості з вузькими дорогами чи мостами.
І ще одне: турбінний двигун виділяє багато тепла, що робить його вразливим для більшості ракет з системою інфрачервоного пошуку та ураження. Сподобалось це відео? Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти нам створювати більше подібних матеріалів. Ставте лайки та пишіть коментарі про те, який технічний розбір хотілося б побачити. Дякуємо, що дивились.